Ізраїль візьме сектор Гази під повний контроль. Тамтешній безпековий кабінет вже схвалив план захоплення палестинського регіону. У такий спосіб хочуть досягти одразу кількох цілей: повного розгрому Хамасу, повернення усіх заручників, демілітаризації регіону і контролю над його безпекою. Спецоперацію запланували провести протягом наступних 5 місяців.
וההישגים האלה כמובן הם מאחורינו, אבל עדיין יש
І ізраїльський прем'єр Бен'ямін Нетаньягу запевняє, що вони збираються надавати гуманітарну допомогу цивільному населенню, а саме захоплення нібито буде не назавжди. Потім контроль за регіоном передадуть тимчасовій арабській адміністрації. Видання Times of Israel пише, що така спецоперація вимагатиме масової евакуації близько 800 тисяч людей, які й так нині живуть серед руїн у палатках та потерпають від нестачі продовольства. Рішення уряду розділило думки ізраїльтян. Критики захоплення сектору Гази кажуть, що армія й так контролює близько 75% регіону, а новий план потягне за собою нове кровопролиття, нові витрати, навряд чи допоможе розгромити Хамас та ще й поставить під загрозу життя заручників. Їх у полоні бойовиків після терористичного нападу 2023 року ще близько півсотні. Скільки з них живі, а скільки вже мертві, достеменно невідомо. Минулого тижня близько шести сотень відставних ізраїльських чиновників навіть написали відкритого листа Дональду Трампу з закликом тиснути на Нетаньягу, аби той зупинив війну.